Привіт усім! Сьогодні у нас відео буде на тему, як заглушити ось такі отвори в автомобілі Opel Vivaro. Тобто це у нас підножка, і тут зазвичай забивається болотом і ржавіють постійно болти. Що нам для цього потрібно? Нам потрібні ось такі заглушки для труби. Бачимо. Це стандартна, така, яка вона йде. Ось, а це вже я обрізав. Тобто беремо пилососом, випилосошуємо. Беремо ведешечку, сюди обробляємо ведешкою, щоб там не було вже ніякої ржавчини. І застромляємо. Трошки сильніше треба нажати чимось. Ось так. І так продовжуємо з усіма по колу. Тобто поставляли. Оп. Так. Ну, це я зараз вскрию, бо потрібно там ведешкою обробити, якось так воно буде виглядати. Тобто вириватися воно не буде, ну ніяк. Ось. Але болото, вода туди попадати не буде і воно не буде гнити. Тому пользуйтесь даним лайфхаком. Всім дякую за перегляди. Кому сподобалось відео, ставимо лайки, підписуємося.